Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про сім'ю. Сім'я – це група людей, родичів, які проживають під одним дахом. В давнину в кожній родині було багато дітей. Сім'я – це сім'я, тобто мама, тато та багато дітей. Родина – це теж група людей, які мають родинні зв'язки. Це може бути не тільки тато, мама та діти, а також дядько, тітка, дідусь, бабуся, двоюрідні брати та сестри, які можуть не проживати в одному домі. В наш час сім'я може бути різною. Сім'я може складатися з батьків та однією дитиною. Сім'я може складатися з батьків та декількох дітей. В сім'ї може бути одна дитина, яка проживає з мамою, чи одна дитина, яка проживає тільки з батьком. Головне, щоб в сім'ї була повага, любов, турбота, злагода. А давайте пригадаємо, як називають кожного члена родини, а також назвемо їх лагідно. Наприклад, хто це? Так, це мама. А як ми скажемо лагідно? Так, матуся, розумнички. Хто це? Так, це тато. А як ми скажемо лагідно? Татусь, розумнички. Хто це? Це сестра. А як можна сказати лагідно? Так, сестричка. Молодці. Кого ви бачите перед собою? Так, це бабуся. Пропоную вам, дітки, вдома теж назвати членів своєї сім'ї. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі, малята!